Житловий комплекс Сістер Відріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на понеділок, 6 жовтня. Збройні сили України продовжують завдавати ударів у відповідь по російській території, відповідь на російський терор. І, власне, зафіксовано блекаут у Бєлгороді після ураження там електропідстанції. Також подібна ситуація в Брянській області. Зараз будемо її оглядати. Ну, а ще прилетіло по заводу з виробництва вибухівки в Дзержинську і палає найбільша у Криму нафтобаза, нафтовий термінал у Феодосії. Про це все сьогодні будемо говорити в деталях. Крім того, звичайно, поговоримо про фронт. Зокрема, підтверджено, що на Куп'янському напрямку у ході знищення російського гелікоптера Мі-8 нашим FPV-дроном є такі в росіян втрати, причому втрати дуже цікавого характеру. Там, зокрема, вдалося знищити офіцера, сина російського комбрига. А зараз теж оглянемо цю ситуацію. Поговоримо про Лиманський напрямок, де ситуація залишається дуже складною. Ну а також про те, що дрони на оптоволокні вперше вже долетіли до Краматорська. На превеликий жаль, дальність польоту цих дронів, вона стає все більшою і більшою. Ну а в Дніпропетровській, Запорізькій областях дуже активні події відбуваються. Там наші військові зачистили 4 села, 4 населені пункти, але є просування і ворога. Будемо зараз детально розглядати цей відрізок фронту. Вже на початку нашого огляду, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Коментар можна і після перегляду написати для того, аби поділитися своїми думками і міркуваннями. Все це допомагає нам працювати на Ютубі. Підпишіться на канал, якщо ще не підписалися. Вже починаємо наш сьогоднішній огляд і розмову із огляду тих ударів, які відбулися по російській території, по окупованих територіях дронами і ракетами з нашого боку. Ми знаємо, що росіяни впродовж минулих кількох днів та й сьогодні вночі продовжували здійснювати свій терор. Минулої доби був просто такий надзвичайно масштабний комбінований обстріл заходу країни, Львівщини, зокрема, та інших регіонів. І от зараз ми бачимо, що наші військові відповідають. В Бєлгороді, зокрема, було зафіксовано блекаут після удару по підстанції Луч, і частина міста залишилася без світла, вкотре і без води. Ну і в Брянській області можемо поглянути на карту в районі, знову ж таки, Клинців. От зараз бачимо кадри із Клинців, із Брянської області. Там якраз уражено було теж місцеву ТЕЦ, і теж у цьому районі зникло світло. Відповідно, системно працюють по прикордонних таких от об'єктах, як енергетичні об'єкти ТЕЦ, наші дрони, наші безпілотники. Якраз той квадрат, де було ураження, позначено на супутниковому знімку від Супернової. Але якраз Клинці, вони неодноразово були атаковані з різних причин. Цей район з нашого боку Це відносно недалеко від українського кордону, 50 кілометрів, Бєлгород ще менше, там десь близько 40 кілометрів. Тобто це удари на невелику дальність, потрібно нарощувати такі удари по ТЕЦ і бити по Курську, бити по Воронежу, бити по інших російських губернських містах, великих містах, для того, аби вони сиділи без світла і бити масово. Для цього треба нарощувати, звичайно, ударні можливості. Ще відзначимо, що в Дзержинську прилетіло Нижньогородської області Росії. Там якраз вибухи фіксували на території заводу військового імені Свердлова. Це підприємство входить до російського ВПК і одним з найбільших виробників вибухових речовин на Росії, вибухівки. І от бачимо, що завод горів. Взагалі по хімзаводах, які виробляють вибухівку, регулярно прилітає останнім часом. Це треба окремо відзначити. І бачимо, що по цьому заводу в Дзержинську так само прилетіло. Ну, наслідки, очевидно, будемо з'ясовувати згодом. Але бачимо, що ударна робота продовжується. До речі, The Economist пише про використання ракет «Фламінго» з нашого боку. Можливо, ці ракети прилетіли по Криму, по Феодоському нафтотерміналу, але ми цей термінал будемо оглядати сьогодні в кінці нашого огляду, коли до Криму от дійдемо по ходу огляду нашого лінії фронту. Зараз на Куп'янськ звертаємо увагу. Там продовжуються бої на північних околицях і в районах Куп'янська, куди росіяни продовжують просочуватися, проникати із сіл Радьківка, Кіндрашівка тощо. І от, в принципі, ситуація якось кардинально за останні дні не змінювалася, оновлень по діпстейту не було. Знаємо, що українські військові намагалися здійснити тут відповідно операції стабілізуючого характеру в напрямку Кіндрашівки, Радьківки, Голубівки. Були такі удари спрямовані. Наскільки вони були успішними, складно сказати, бо інформації обмаль. Очевидно, що операції все ще в процесі перебувають, так би мовити. Але що цікаво, з'явилися нові деталі з приводу збиття російського гелікоптера от у районі села Котлярівка. Це на схід від Куп'янська, неподалік траси на Сватове. Як ми знаємо, минулого тижня з'явилися кадри збиття цього гелікоптера. Маємо, до речі, відео з іншого ракурсу, де видно, як горить цей вертоліт. І, зрештою, таку аварійну посадку здійснює, жорстку посадку, назвемо це так. Якраз це з російських позицій знято відео. І от ми знаємо, що зетники, їхні там воєнблогери, так звані, які про авіацію пишуть, запевняли, що жодних втрат не було, що вдалося цьому гелікоптеру, який був, до речі, уражений FPV-дроном, і це вперше настільки якісно зафіксований момент ураження FPV-шкою саме гелікоптера. Отже, росіяни стверджували, що втрат не було, що все-таки вдалося посадити екіпажу в таких екстремальних умовах цей борт, і всі врятувалися. Але тепер ми знаємо, що це не так. Трохи збрехали.
Або не трохи, а дуже збрехали російські блогери. І от принаймні відомо про те, що вдалося ліквідувати командира цього вертольота, екіпажу цього, і ним виявився старший лейтенант Михаїл Олегович Авраменко. І от уже російські зетники плачуть за цією втратою. Можемо показати такі от дописи з їхнього боку. Старший лейтенант Авраменко, командир вертольота Ми-8, представлен к званию Героя Российской Федерации, ну і так далі. І далі, власне, пишуть, що він із такої військової династії походив, його батько взагалі комбриг, значить, Олег Авраменко, полковник, він командує взагалі бригадою армійської авіації, тобто тими ж таки вертольотами. Ну, а син після військового училища пішов зразу на війну, в тилу, як пишуть росіяни, не відсиджувався, здійснював бойові вильоти і от долітався. Його відправили на концерт до Кобзона. Зрештою, пишуть ці росіяни, що тільки Авраменко і загинув цей Михаїл, а всі інші врятувалися завдяки його, так би мовити, героїзму і витримці, а він згорів у вертольоті. Ну, побачимо, почекаємо, може ще з'являться якісь оновлення про цей випадок, про це збиття гелікоптера, може і не всі вижили. Зрештою, правда проступає, бачимо поступово про цей випадок, принаймні, от цього синка полковника вдалося знищити. Стосовно, власне, Куп'янського напрямку на сьогодні все. Далі рухаємося на Лиманський напрямок, де ситуація залишається далі дуже складною. Росіяни прагнуть вийти до ріки Сіверський Донець, зокрема по цій дузі, район Шандриголового, Дробишеве, Новоселівка, Ярова. Шандриголове, там, як ми знаємо, принаймні частково його контролюють росіяни, відбуваються бої у цьому селі, і різні надходять про нього новини, повідомлення. Росіяни вже заявляли, що взяли це село, але, можливо, не до кінця взяли, як це буває часто. А от Новоселівка, Дробишеве, Ярова, вони контролюються нашими військовими. Ну і, звичайно, ворог намагається на цьому напрямку пробитися далі на південь до річки, аби ізолювати район оборони Лимана. Крім того, Олександр Сирський повідомляв про стабілізацію ситуації в Ямполі, це селище на південний схід від Лимана. Як ми знаємо, в Ямпіль заходили російські піхотинці, часто перевдягалися вони при цьому у цивільний одяг для того, аби замаскуватися, вести в оману наших оборонців. І, відповідно, Сирський заявив, що там додаткові сили були задіяні для того, аби зачистити Ямпіль від ворожих штурмових груп. Однак зрозуміло, що загроза залишається, навіть якщо ворога видавили в район річки Жеребець, яка поруч тут протікає, ось тут річка у нас протікає, Жеребець, то все одно вони дуже близько до Ямполя залишаються, ці російські, значить, піхотинці, штурмовики, і вони будуть намагатися продовжувати рухатися в напрямку селища. Для них це дуже важливо – захопити весь оцей берег північний Сіверського Донця, от в районі Ямполя, і відповідно здійснювати тиск на Дронівку, здійснювати тиск на Сіверськ через річку з півночі. Ну і відповідно ізольовувати район Лимана, також із цього флангу здійснювати тиск із сходу так само на Лиман. Тому от задум ворога, в принципі, полягає в такому тотальному тиску з усіх напрямків на Лиман. При тому їм потрібно ізолювати цей район нашої оборони від нормальної логістики. Про те, що проблеми на Лиманському напрямку продовжуються, пише телеграм-канал «Офіцер». Його автор повідомляє, що ситуація за останні кілька місяців заслуговує особливої уваги на цьому напрямку. Більшість поглядів були прикуті до Добропілля, а на Лиманському напрямку росіяни зуміли масштабувати успіхи після Тернів аж до самого Лиману і Серебрянки. Ну, зрештою, ми з вами, друзі, постійно Лиман оглядаємо. Тут нас важко звинуватити в браку уваги до цього напрямку. Однак, справді погоджуємося із телеграм-каналом «Офіцер» про те, що тенденції доволі невтішні. Противник намагається прориватися до Дробишевого, до Новоселівки, має там часткові успіхи. Ситуація ускладнюється і для Лимана, і для Слов'янсько-Краматорської агломерації в цьому сенсі. Якщо ворог вийде на рубіж Сіверського Донця, то, звичайно, прилітатиме по цій агломерації значно більше і постійно буде ризик форсування Сіверського Донця із боку ворога. Про те, що російські дрони на оптоволокні вже долітають до Краматорська, принаймні, повідомили журналісти Радіо Свобода і деякі наші військові блогери, наші військові, зокрема, говорить Снайпер, написав про те, що відбулася атака в Краматорську по автомобілю дроном на оптоволокні. І от ми бачимо якраз відповідні фото. Це Сергій Горбатенко, кореспондент Донбас Реалії. Він показав уламки, елементи цього дрона і саме оптоволокно у місті Краматорськ. Дрон атакував авто, легковий автомобіль, і от була уражена автівка відповідно FPV-шкою на от такому волокні, яке дотягнулося аж до Краматорська. Для управління дроном могли використати оптоволоконну котушку довжиною до 40 кілометрів, повідомляють медійники, очевидці цієї атаки. Ось як виглядає автомобіль на широкому проспекті, широкій вулиці. Машина була атакована. Це перший задокументований випадок такого типу атаки в Краматорську. Атакували, як бачимо, з напрямку від Часового Яру з південного сходу. Там найближча точка, в принципі, до Краматорська лінії фронту. Це приблизно 20-21 кілометр, як ми бачимо на цьому скріншоті. Ну і зрештою, це, як ми можемо побачити безпосередньо на карті Deep State, район села Григорівка. Очевидно, це найближча точка. Невідомо, як далеко від лінії бойового зіткнення оператори дронів перебувають, адже російські в цьому випадку, адже заявлено, що до 40 кілометрів може та котушка розтягуватися, дозволяти завдавати значно глибших ударів. Ну і всілякі поради з'являються з приводу того, аби не паркувати пікапи автомобілів в Краматорську там на видному місці, на широких проспектах, оскільки бачимо, що ворог може до них вже дотягуватися такими FPV-шками, безпілотниками. Звичайно, виглядає це як демонстрація можливостей ворога, що ось наші оптоволоконні дрони вже можуть літати і на таку відстань, і от створювати справді проблеми в тому ж таки Краматорську. Отже, дронова компонента цієї війни, вона постійно, бачимо, модифікується, розвивається, змінюється, на це треба, звичайно, зважати. Далі погляньмо на Костянтинівський район оборони поруч з Часовим Яром. Тут продовжуються бої дуже активні, зокрема в районі Клебан-Бицького водосховища. Росіяни заявляли про те, що вони вже захопили Клебан-Бик і Катеринівку. Поки складно знайти докази або спростування цим заявам, це поки лише от заяви з російського боку, але деякі аналітики схиляються, що ворог має тут певні просування в районі Катеринівки. Поза тим, закрити повністю цю кишеню південніше Клебан-Бицького водосховища росіяни не спромоглися. Наразі по мапах Deep State тут змін не було, хоча новини надходять, повторюсь, дуже різні. Водночас, оскільки ворог не має можливості прориватися швидко до Костянтинівки, то вони знищують це місто скидами тих же кабів, важких бомб. Звичайно, і дронами атакують, але каби роблять свою справу і просто стирають Костянтинівку під фундамент абсолютно із земної поверхні. От бачимо кадри від того ж таки офіцера із самої Костянтинівки після чергового бомбового удару, як виглядає місто. От зруйнована багатоповерхівка чергова, по ній прилетів каб, і там склалося кілька під'їздів. В такому випадку росіяни завжди повідомляють, що цей каб полетів по якомусь там пункту дислокації якогось підрозділу, якоїсь бригади, але таке враження, що це просто методична робота терористична з боку ворога для того, аби знищити це місто. Як раніше вони працювали кабами по тому ж таки Вугледару чи якомусь іншому місту прифронтовому, тій же Авдіївці. Таких, на жаль, випадків було багато. Той же Торецьк бомбардували дуже активно, Часів Яр. Кожне місто, яке продовжує оборону, яке стає фортецею нашої оборони, росіяни намагаються знищити саме важкими авіабомбами. І з цим досі є значні проблеми, протиставити цьому щось важко. Потрібно лише збивати літаки, атакувати ворожі аеродроми для того, аби таких ударів було менше. Ну і Покровський напрямок, огляньмо і його. Знаємо, що минулого тижня були повідомлення про успіхи наших сил на різних ділянках Добропільського виступу. Йшлося, зокрема, про втримання контролю над Володимирівкою, Паньківкою, атаками в напрямку Маяка. Також ми бачимо район Никанорівки, Нового Шахового. Весь фланг по цій карті утримують наші військові. Хоча ситуація насправді набагато складніша і складно сказати, чи от точність зараз актуальної мапи Deep State відповідає реаліям на самій землі у цьому районі ведення бойових дій, оскільки були повідомлення про те, що російські, зокрема морпіхи, здійснювали минулого тижня атаки в напрямку Софіївки, і навіть вони повідомляли, що доходили до цього села, були певні відеопідтвердження. Якщо росіянам, наприклад, вдалося закріпитися десь в районі Софіївки, а це село от на північ від Шахова, Володимирівки, Панківки, зони контролю наших сил, нашого контрудару в цьому напрямку, село на річці Казенний Торець, то якщо росіяни там присутні біля Софіївки, і їм вдалося тут просунутися, це створить проблеми, відповідно, для всього цього району нашого вклинення вже біля цього добропільського виступу. І, відповідно, відбуваються такі спроби оточити одне одного обох сторін, обійти одне одну і створити такі от проблеми з тією ж таки логістикою, забезпеченням. Ну, от росіяни, ввівши свіжі сили у цей район, намагаються ситуацію відіграти, переграти, знову ж таки здійснити такі обходи, охоплення, зміцнення на флангах. Їх, до речі, цікавить дуже Нове Шахове, Никанорівка, та ж таки Софіївка. Намагались вони подібні дії вчиняти в районі Новоекономічного, коли українські сили, от позначимо їх, наприклад, синім кольором, намагалися дійти до Разіного і тут закріпитися і перерізати цей виступ в районі річки по руслу річки Казенний Торець. Росіяни ввели свіжі сили, атакували від Новоекономічного, Миколаївки, аби не дати можливості нашим закріпитися біля Разіного. І от з Софіївкою на півночі була подібна історія, тому поки достеменно сказати, на чиєму боці зараз удача і перевага, складно. Відбуваються такі гойдалки постійні, відбувається боротьба за цей добропільський виступ. Ну і далі, друзі, рухаємося ми до напрямку умовно Новопавлівського, хоча я називаю це напрямок другим Покровським, оскільки тут ворожі зусилля просуватися переважно спрямовані в глиб Дніпропетровської області в напрямку селища Покровське на трасі Запоріжжя-Донецьк. І ми бачимо тут знову зміни відповідно на ділянках. На цьому відрізку фронту от біля ріки Вовча відбулися дії, спрямовані на стабілізацію ситуації з боку наших військових, і наші підрозділи повідомляли, і командування наше про, зокрема, зачистку Соснівки, зачистку невеличкого села під назвою Хороше, для того, аби це хутір, по суті, біля Соснівки. От Хороше дуже дрібненьким шрифтом підписано. Отже, ці два населені пункти вдалося зачистити від ворога, що ми бачимо на мапі, позначено блакитним кольором цей район зачистки. Крім того, здійснили наші військові подібні дії також в районі сіл Новоселівка, північніше Соснівки і Хорошого, і в районі Січневого або ж Январське, як воно підписано на цій карті. Поки ми бачимо, що в Новоселівці і Январському ситуація дуже хитка, оскільки ворог тут присутній, зокрема в тому ж таки от Вороному присутній, і так само росіяни продовжують тиснути на Новоселівку. От з півночі Январське фактично охоплено з обох боків, як ми бачимо на карті. Тому до кінця відкинути росіян тут ще не вдалося до меж, скажімо, Дніпропетровської області. Та ж таки Маліївка залишається тут за ворогом. І водночас ми бачимо, що росіяни просунулися в районі Тернового на півдні, от теж в напрямку Соснівки вони намагаються від Тернового і Березового тиснути. Отже, продовжуються тут динамічні зустрічні бої, спроби з'явилися з боку наших сил оборони ситуацію стабілізувати, подекуди от тактично ці спроби успішні, але побачимо, що з Соснівкою буде далі, з цим районом, чи вдасться тут нашим розвинути ці тактичні успіхи, ворога відкинути далі на схід, чи росіяни продовжать тиснути, оскільки в них є кількісна чисельна перевага кількакратна у цьому районі ведення бойових дій. Крім того, що росіяни тут біля Тернового просунулися, вони просунулися і південніше вже в межах Запорізької області в напрямку рубежа і русла річки Янчул, про важливість якої ми говорили в цьому районі. Фактично, от це такий природній рубіж для стримування ворога. Росіяни ж намагаються просуватися від Новоіванівки і від Ольгівського, і, по суті, доволі регулярно ці просування вони здійснюють в напрямку кластера сіл Павлівка, Нововасилівки, Успенівка, Новомиколаївка. От вони прагнуть туди дійти і форсувати тут річку, і продовжити своє просування. Ну, як ми знаємо, саме з цього району надходили певні сигнали від 20-го армійського корпусу про те, що Ворога вдається стримувати, відкидати, проводити зачистку певних територій. От по, зокрема, селу Соснівка ми зрозуміли, де такі дії були вчинені. Ну, але є також і просування з боку ворога свіжі. От крім Ольгівського, також ми бачимо, що ворог між Ольгівським, Малинівкою в районі Полтавки теж просунувся. Це теж район тієї ж таки річки Янчул і Запорізька область. Взагалі ситуацію по цьому просуванню можна справді охарактеризувати терміном дифузія, як його вживає український військовий Олександр Солонько. На сайті «Мілітарний» вийшла така колонка авторства цього військового Олександра Солонька про те, що росіяни от цю тактику просочування і далі використовують. Він її називає тактикою дифузії. Ну, це одне і те саме, в принципі, це терміни синоніми. Я зачитаю скорочену версію цієї колонки, аби ми зрозуміли, як самі військові бачать ситуацію по лінії бойового зіткнення і оце просочування росіян, чим воно загрожує. Дифузія – явище з фізики, яке нагадує стан сучасного поля бою, проникнення одних атомів між іншими і так само бойових одиниць противника в наші порядки і навпаки. Раніше ми могли провести лінію, чітку лінію на карті і побачити сили з обох сторін, їхні позиції, їхнє розташування. Тепер на деяких ділянках фронту це втрачає сенс. Ну, зокрема, на цій ділянці, яку ми щойно з вами оглянули, в Запорізькій, в Дніпропетровській області. Виникли зони, де позиції наших сил і росіян перемішалися. Стан нав'язаний ворогом, щоб дезорганізувати оборону і ускладнити наші дії. Коли я описав ситуацію біля Родинського, це Покровський напрямок, Донецька область, зрозумів, що це не поодинокий такий випадок. Просочування повторюється систематично. Схоже, в них виникла ідея не лише відсікти наші позиції від логістики дронами, але і робити це на землі. Мотострілецькі поповнення штурмують, обходять передові позиції, просуваючись вглиб, і так вони намагаються посилити тиск і кумулятивний ефект. За умовами повітряного тиску, масового застосування дронів, з'являється розрив між передовими позиціями і тилом, і в цьому розриві закріплюється російське відділення, усвідомлюючи, що залишають по собі ділянки, де ще сидять наші бійці. Останні вагомо думають, чи відкривати вогонь по тих, хто намагається їх обійти, бо усвідомлюють ризик викриття і втрати позиції. Почнеш стріляти, тебе побачать з дрона і будуть цілеспрямовано накривати. Просування супроводжується зоною полювання дронів своїх і наших, ротації, заходи на позиції, що не відрізані, перетворилися на сотні щоденних спецоперацій, складних, нервових, ресурсомістких. Із збільшенням інформаційного потоку зростає кількість дій, що потрібно координувати. Це додаткове виснаження. Ну, звідусіль надходять сигнали, тут просочилися, там потрібно реагувати доволі швидко і оперативно.
Пілоти змушені відволікатися від основних завдань, бо постійно мають контролювати групи противника, які просочилися. Через це страждає вся робота. Ні підрозділ ударних дронів, ні інші служби не можуть ефективно виконувати свої прямі завдання, коли одночасно потрібно закривати ще й проломи в обороні. Наше командування намагається відповісти дзеркально, відтиснути тил тих підрозділів, які прорізалися, або відрізати їх, коли вдається перерізати маршрут підкріплень, постачання. Відрізані противники змушені завмирати і ховатись, живлячись лише дронами. Наприклад, ми це бачимо в районі Кучерового Яру, на Добропільському вклиненні. Там справді низка російських груп опинилася відрізаними, оточеними. Їх лише дронами там, як кажуть росіяни, снабжають, постачають їм все необхідне. Якщо ж ворогу вдається розблокувати маршрут, кількісна перевага дозволяє їм організовувати екіпажі для доставки вантажів, створювати групи для боротьби з українськими дронами тощо. Отже, дві армії діють як дві речовини, що проникають одна в одну в повітрі, контролюючи глибину дронами, вражаючи цілі на землі, просуваючись за спини передових позицій, чекаючи контакту з усіх боків. І в радіоелектронному спектрі теж починається боротьба. Це дифузія, тільки замість атомів люди і машини. Ну, от така колонка, ми коротко її, власне, оглянули, переказали для того, аби власне підсилити наше розуміння, уявлення про те, що відбувається на фронті. І, зрештою, ми на минулому нашому огляді, в минулому огляді в п'ятницю оглядали подібний матеріал від тексти.org.ua, де все це теж наглядно показано і розказано. І вже, щоб завершити сьогоднішній наш огляд, погляньмо в район Криму, в район Феодосії, де горить найбільший нафтовий термінал, нафтова база в тому ж таки Криму. І знову було атаковано цієї ночі, можливо, навіть ракетами «Фламінго», а може дронами, комбінована, очевидно, була атака. І от маємо кадри з Криму, де видно, як працює ворожа ППО в районі цієї бухти, затоки Феодосійської, і також вже момент ураження нафтобази, як вона горить. Нафтовий термінал Феодосії – це найбільший такий термінал в тимчасово окупованому Криму, і його вже було раніше атаковано. Там взагалі 34 резервуари. Цілими після попередніх атак залишилося близько 20, 22, так доповідали осінтери, які вивчили супутникові знімки. От в жовтні 24-го року резервуари, ця нафтобаза горіла близько тижня після обстрілу, тобто дуже довго вона палала, і тоді 12 резервуарів охопив вогонь, 8 було знищено повністю. Ну, от бачимо, що ще значна кількість резервуарів діяла, і їх добивають тепер Українські БПЛА, можливо, українські ракети. Пожежа доволі таки масштабна. Побачимо, скільки залишиться цілих резервуарів після цієї операції. На цьому, друзі, я вам дякую за увагу, за довіру до наших оглядів. Будь ласка, пишіть свої думки і міркування в коментарях до відео на YouTube. І побачимося вже завтра у новому огляді карти бойових дій. До зустрічі.
Ви були поруч, коли ми з вами разом в ефірі переживали складні часи і злети нашої держави. Дякую вам за те, що не залишилися осторонь і допомогли придбати автівку для моєї бойової бригади, яка боронить нашу країну від ворога.
Ми вже передали на передову сотні повнопривідних пікапів і бусів, а ще вантажні авто з кранами, автобус, евакуаційний транспорт, квадроцикли і навіть міні-екскаватор.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.